Привіт! Я нутриціолог Natalia Vlasniuk. Сьогодні ми продовжимо говорити про найважливіші нутрієнти для жіночого здоров'я. Вітаміни ми вже розглянули минулого разу, а сьогодні поговоримо про мінерали. Звичайно, найперший мінерал, який має контролювати жінка, особливо жінка репродуктивного віку, це залізо. Залізо – це необхідний організму мінерал для вироблення, в першу чергу, червоних кров'яних тілець. Червоні кров'яні тільця зберігають кисень та переносять його по всьому організму. Залізо також входить до складу багатьох білків та ферментів, які допомагають підтримувати жіноче здоров'я. От, наприклад, рясні або навіть просто тривалі менструації можуть призводити до виснаження запасів заліза в організмі. При цьому багато жінок страждає на такий стан, як естроген-домінування, ознакою якого є наявність доброякісних пухлин жіночих статевих органів, перш за все, це мастопатії, міоми, кісти, поліпи та інші. Так от, надлишок головного жіночого статевого гормону естрогену суттєво погіршує всмоктування заліза. Потурбуйтесь, будь ласка, про роботу своєї печінки і жовчного міхура. Про це у мене і на каналі є два відео, подивіться обов'язково, ось тут вони будуть. Ще одна причина браку заліза в жіночому організмі – це низька кислотність шлунку та дефіцит вітаміну С, важливого кофактору для засвоєння заліза. Жінка має щороку перевіряти рівень запасів заліза в організмі. Ці запаси називаються феритин, який у крові не повинен бути нижчим, ніж цифра її ваги. Перевіряти і за потреби поповнювати його треба препаратами хелатного заліза. А ще краще, налагодивши роботу шлунково-кишкового тракту, забезпечити засвоєння заліза з продуктів харчування. Найбільшими за вмістом заліза, а саме найголовніше ефективного гемового заліза, тобто двохвалентного, є червоне м'ясо, печінка і інші субпродукти. Мінерал, який відіграє ключову роль у роботі імунної та нервової системи, а також м'язів, допомагає зберегти здоров'я серця та міцність кісток, це магній. Брак магнію викликає не лише передменструальний синдром і головні болі, а ще й запори, бо спазми кишківника підсилює гормон стресу кортизол, а магній чинить навпаки розслаблюючу дію як на нервову систему, так і на м'язові скорочення.
Дефіцит магнію часто відзначається у жінок, які дуже сильно і часто нервуються, засинають після 23-ї години та регулярно вживають алкоголь, нехай навіть і не в великих кількостях, ключове слово тут регулярно. Ну, а також у тих, хто незбалансовано харчується і має проблеми з шлунково-кишковим трактом. Здоровий рівень магнію має бути максимально наближений до верхнього лабораторного референсу, а добова норма складає десь 400-500 мг магнію. Різні форми магнію по-різному впливають на наш організм. Напишіть під цим відео, чи цікаво вам дізнатися про це більш докладно. І так, високий вміст магнію мають зелені листові овочі, такі як шпинат, капуста, авокадо, горіхи, особливо мигдаль, арахіс і кешю, насіння гарбузове чи чіа, овочі, картопля, морква і брокколі. Всі бобові – це і квасоля, і горох, і маш, нут, сочевиця, соєві боби, а також цільнозернові злаки, чорний шоколад і родзинки. Але з родзинками, будь ласка, будьте обережні, як в кількості, так і в якості. Не купуйте зрошені цукровим сиропом сухофрукти. Минулого разу ми вже згадували про важливу роль щитоподібної залози у репродуктивному здоров'ї жінки. Так от, для щитовидки двома найважливішими елементами є йод та селен. Основна роль йоду полягає у синтезі тироїдних гормонів щитовидної залози, речовин, які відповідають за більшість обмінних процесів в нашому організмі. Дефіцит йоду призводить до порушення менструального циклу, спричиняє розвиток гіпотиреозу, а також вузлових утворень щитоподібної залози. Він також винен у новоутвореннях, наприклад, у молочних залозах та матці. Через брак йоду відбувається розтріскування шкіри ступнів та пальців, відбувається погіршення пам'яті та зниження швидкості мислення. Порушення менструального циклу теж є симптомом початкової стадії йододефіциту, оскільки брак йоду прямо впливає на роботу гормональної системи і може бути причиною навіть безпліддя, передчасного виснаження яєчників та раннього клімаксу. При настанні вагітності дефіцит йоду вкрай небезпечний через ризики ураження мозку плоду.
Найінформативнішим є аналіз сечі на йод. Мінімальна потреба у йоді однакова майже для всіх, і малих, і старих, і складає приблизно 150 мікрограм на добу. Звичайно, що море є природнім джерелом йоду, тому всі морські водорослі, а також всі морські мешканці відрізняються високим вмістом цього елементу. Також багаті на йод журавлина, ну і, як я вже говорила, морські мешканці і риба, і устриці, мідії, креветки, лангустини та інші. На диво, з наземних мешканців багато йодом м'ясо курки. Майже так, як і йод, важливий для жінок селен. Цей елемент необхідний для підтримки нормального обміну речовин і роботи щитоподібної залози, адже без нього навіть йод не працює як слід. Селен сприятливо впливає на фертильність у чоловіків та знижує ризик викидня у жінок. Селен – потужний антиоксидант, що запобігає пошкодженню клітин, і завдяки цим властивостям він використовується як засіб для профілактики деяких видів ракових захворювань. Селен також важливий для зміцнення імунної системи, для покращення роботи мозку, для зниження ризику серцево-судинних захворювань. Регулярне включення до раціону бразильських горіхів, насіння соняхів, м'яса індика, свинини, мідій, грибів та яєць забезпечить вас селеном та допоможе вправно працювати щитоподібній залозі. Харчування жінки має бути збалансованим, містити достатньо жирів, вуглеводів, різноманітних як тваринних, так і рослинних білків, а також вітамінів і мікроелементів. Як ви розумієте, більшість вітамінів та мінералів сконцентровано саме у різних продуктах тваринного і рослинного походження. Оце різноманіття раціону, а також гарне травлення та здоровий кишківник для засвоєння перетравлених поживних речовин. Оце і є запорука не лише гарного самопочуття та енергійності, але й привабливого вигляду жінок у будь-якому віці. На сьогодні це все. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які ще ви хотіли б почути теми, щоб я розкрила їх у своїх відео. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне корисне для вашого здоров'я відео. Щиро дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі!